Тоді ми приїхали з одної задачі і думали собі зараз трошки відпочинемо, поїдемо закупи, нога на ногу, ютубчик, тікток. <laughs> А оказалось, що командир ввечері доводить задачу, каже, хлопці, таке-то, таке-то. Там підари вірвалися, прорвали оборону наших хлопців, які були тоді в обороні, сиділи. Заїхали прямо в саме село. Це був населений пункт Мартинівка. Все, зібралися, все, що треба, як завжди, з музикою, з чорним гумором, <laughs> що ми всі помремо, і це остання задача. Ну, у нас так завжди було. Відповідно, ми збираємося, а ми ще набрали з собою багато одноразок, багато Б К, гранатового всього. Ми думаємо, як то все дотягнути, треба щось придумати, бо Б К так-то багато. Пішли, прогулялися і знайшли ми, ну, звичайну тачку садову. Ну, відповідно, туди все Б К, одноразки на ту тачку, і було смішно. Група штурмовиків з тачкою отак йде на штурм. Було максимально смішно, але на той момент там такий спуск і горка була. Та тачка нам допомогла, бо в руки прям все не влазило. Трошки ми багато Б К набрали, щоб нормально по куралесі там <laughs> навести під там шороху.